Ми знаємо, що Господь, щоби приготувати прихід свого єдинородного Сина, Бог вибирає ізраїльський нарід через Авраама, а пізніше пророків тощо. Знаємо також, що світ потопав в поганстві, але також це поганство світу впливало також і на, і на ізраїльський нарід. Ми знаємо, що цар Давид вибрав на столицю ізраїльського народу Єрусалим. Соломон побудував чи мріяв о будові величавого храму, який звершив його син Давид. Але після тих славних царів Соломона і Давида в ізраїльському народі проходить поділ. Поділ, який називають історики, частину народу є Ізраїль, а частину Юди. Отож, та частина Юди, яка також мала в собі Єрусалимський храм, але Ізраїль не мали цього храму. І в часі царя Ахава вже священні книги описують нам про відступство від віри ізраїльського народу, поклоніння божкові Ваалові. Як це сталося? Йдеться про те, що священнослужителі з покоління Аарона залишили Ізраїль. І тому Ахав покликає до священичого служіння божкові звичайних людей. І в той спосіб книги царів налічують понад чотириста, частинно чотириста п'ятдесят різних жерців Ваала, які утримувалися від престолу царя Ахава. Понад усе, за тими жерцями стояла його дружина Єзавель, яка була поганкою і дуже особливий спосіб поборювала, поборювала віру правдивого Бога в ізраїльському народі. І в тому часі, улюблені молільники, Бог із пустині посилає пророка Іллю до Ахава, щоби його пом'янути.
І говорячи цареві Ахавові про наслідки відступства від правдивого Бога Ізраїля, він все-таки не надається на мові славного пророка Іллі. Тоді Ілля завершує свою розмову в тому вимірі, кажучи, що за його велінням три роки, три шість місяців, три роки шість місяців не буде дощу на землі ні роси, аж поки він не помолиться. І тоді, звичайно, починається переслідування пророка Іллі, книги царів, перша, друга книга описують, які митарства він проходить. Він йде на пустиню біля потоку Керіт. І там Бог посилає круків, щоб його кормити ранком і ввечері. А з джерельного потоку він п'є воду, аж поки це джерело не висихає. Тоді Бог посилає його в Сарепту до вдови. І коли він зустрічає ту жінку, вдову, яка збирала дрова, щоб приготувати страву собі і дітям, і готова була померти. Коли пророк, згідно книги царів, зустрічає і каже: перше приготуй мені опріснок, а тоді сама будеш кормитися і твоїх дітей. І священна книга царів говорить про те, що борошно і олія не меншали у цієї вдови. А коли син захворів її так далеко, що віддиху не було в його житті, то вона звертається і каже: славний мужу Божий, ти прийшов, щоб пригадати мені мої гріхи. Однак пророк Ілля бере цю дитину на руки, виносить її, притуляє до себе і вдихає життя. Пізніше сходить і віддає здорового повноті сина вдові. В той спосіб минають оті дні і роки випробування ізраїльського народу, і Бог каже до пророка Іллі знову: іди й зустрінься з Ахавом. І коли ця зустріч відбувається, як описує нам Священне Писання, понад усе друга книга царів, Пророк Ілля має план. Він його оповідає цареві Ахавові. Каже, збери весь Ізраїль і його божків, тобто його жерців, і вийдемо ми на гору Кармель, і там принесемо жертву ви свому Ваалові, а я принесу Богові, Богові Ізраїля. І тоді, коли вогонь зійде з неба і спалить цю жертву, то тоді виявиться, чия віра правдива і чий Бог є правдивий. І так сталося. Виходять на Кармель оці жерці Ваала, приготовляють жертовник і жертву. І книга царів описує нам, як вони, немов би власною силою, стараються заставити божка вчинити чудо. Так далеко, що вони там верещать, кричать, коляться навіть. А пророк глузує. Каже, може, може ваш божок спить, може він не чує його, голосніше кричить. І каже, коли приходить надвечір час приносити жертву, дуже уважно. Пророк Ілля посилається на традицію ізраїльського народу, в якій він пригадує правдиву віру. Він бере дванадцять каменів, що символізують дванадцять синів Якова, тобто ту обітницю Бога Яковові. Будує з них жертовник, кладе жертву, обкладає її дровами, поливає водою, так далеко, що вона стікала в рови, все було наповнене водою. І тоді прикликає нарід до себе. Тобто він не сам молиться, він відсилається в пам'ять історії віри Ізраїля, прикликає нарід і тоді молиться до Бога Ізраїля, щоби Бог явив свою силу, свою благодать, об'явив свою милість цьому народові, щоб народ навернувся. І книга царів описує нам, що вогонь зійшов з неба і висушив, спалив цю жертву і висушив ті рови в воді з водою, які, які поливав Ілля Жертву. І тоді нарід воскликнув про славу Бога Ізраїля. Тоді цих пророк, цих жерців повбивали. І пророк виходить своїм учнем на пагорб, схилився головою до землі і молиться, прикликавши Божу милість, і питає слуги, чи щось бачиш? А він каже, нічого. І він ще раз прикликнув головою до землі і, прославляючи Бога, прикликав його милість. І знов питає слуги, чи щось бачиш? Каже, хмаринку бачу. Тоді він втретє прикликнув головою аж до землі і воздав хвалу Господові. А тоді повернувся і каже цареві Ахавові: сідай на свою колісницю і втікай, бо скоро буде дощ. І злинула хвиля дощу на землю ізраїльську після, після молитви святого і праведного пророка Іллі. І коли Єзавель почула, що жерців побито, правда, вона люттю запалилася, щоби переслідувати славного пророка Іллю і його також вбити, про що він довідується, то він іде тоді, як і Мойсей, на гору Хорив, і там заходить в печеру, і має це містичне видіння. Проходить буревій, але не в буревії Бог. Проходить вогонь, але не в вогні Бог. І тоді пройшов тихенький вітер, і об'явився Господь пророкові Іллі, що не в буревії чи в вогні Господь, а в тихості милосерді своєму об'являється Бог людині. Тоді він бере свого ученика Єлисея І ідуть над Йордан. І там він, вдаряючи своїм плащем по воді, переходить сухою дорогою цей Йордан і каже до свого учня: що проситимеш у мене? А він каже: подвійної сили ту, яку ти маєш. Тоді Ілля каже: добре, просиш. Якщо побачиш мене, то отримаєш те, про що просиш. Тоді книга царів говорить нам, що вогненна колісниця явилася, вхопила Іллю, Ілля скинув свій плащ, і його учень підняв його і воскликнув: батеньку, бачу, бачу Бога Ізраїлевого. В той спосіб він також отримав благодать розділяти воду і чинити чуда. Улюблені молільники, сьогодні це свято говорить і нам про правдиву віру, віру наших батьків, ту віру Володимирового хрещення, яку святий віроапостол Володимир просвітив наш нарід. Ми знаємо, як непросто було її берегти в різні періоди нашої історії аж по сьогоднішній день. Як різні ідеології стараються розводнити нашу віру, наше християнство. Понад усе оця ідеологія російського світу, яка буквально богохулить, вживає святе ім'я Христової Церкви, але несе вбивчу ідеологію російського світу. Ось вам приклад, як дуже важливо є, навіть тоді, коли, здавалося бися, немає просвідку, так як це було у пророка Іллі, так є і в нас сьогодні в українській землі. І тому вчимося від пророка мати ту стійкість і довіру до Бога. І коли він звертався до свого учня, що хочеш, щоб я вчинив тобі? Він сьогодні, цей пророк, звертається до тебе, дорогий український народе. Що хочеш, щоб я вчинив тобі, український народе? Просім сьогодні славного пророка Іллю в його день восходження на небеса в вогненній колісниці.
Щоби силою Божою наші Збройні сили, наші звитяги звільнили нашу землю від окупанта. Щоб він не вбивав дітей, матерів, жінок, щоб не випалював нашу землю, яка була житницею Європи, щоб вимолив великого Бога, того справедливого миру, про який ми так благаємо вже десятий рік нашого Господа і боремось за життя. Бо наші Збройні сили – це Збройні сили життя, яке захищають свою історію, свою соборність своєї держави. Це воїни правди, світла й добра. Тому маємо ту віру серед цієї темряви рашизму волати до Бога в щирій молитві і нашому наверненні, щоб Він наблизив справедливий мир для нашої землі. А про Божу милість, яка до нас прихилилася, є сьогоднішня подія в вашому храмі. Ми побачимо, як Божою силою, благодаттю Святого Духа, людина, християнин, переодягається в своїй п'ятидесятниці величним даром пасхального таїнства Христової Церкви, даром священства, який буде післаний, взятий від людей, післаний до людей, щоби за прикладом сьогоднішнього пророка Іллі благати милості Божої для свого народу. Тому обидвох наших отців дияконів, і Володимира, і Михаїла, поручаю вам, як асамблеї Божого люду, щоб вони були добрими, ревними священнослужителями святої нашої церкви і правдивими молитвниками, духовними провідниками надії і благовісті Христової. А благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами. Слава Ісусу Христу!